Всім вітання, Toyota Corolla. В кадрі Corolla 1.3, 1.33, точніше двигун. Їду зараз нею на Рівне. Можливо, будуть ще деякі діляночки дороги, де зможу показати вам оберти, швидкість. Автомобільчик 2011 року, єдиний власник з автосалону, 92 пробігу, сервісована виключно дилером Toyota. Автомобіль, можна сказати, в стані нового по салону, по всіх моментах. Є лише два косметичних підкраси, які робилися теж на офіційному дилері, три комплекта ключів, два комплекта резини, два комплекта коврів, сигналізація, якою не користувались. І також є секретна кнопка на запуск, без натискання якої ти автомобіль не запустиш при певній комбінації. Детальне відео, друзі, по автомобілю є вже на каналі. Я знімав рубрику «Огляд стану». Зараз хочу помити автомобіль, почистити і зробити по ньому також фотосесію по цій Королі. Седанчик, в принципі, по комплектації, що тут присутньо? Ну, повноцінний бортовий, як ви можете бачити, да, хороший. Прикольно, до речі, тут реалізовані приладова панель. Дуже мені подобається. От особисто така конфігурація виглядає гарно, виглядає стильно, на мою думку. Не знаю, ви можете написати в коментарях. От приладова панель в Королі, ну, вона стильна, красива і вона сучасна. Всі абсолютно параметри по температурах, по витраті, всі вони на місці, всі в правильному місці, там, де вони повинні бути, нічого не заважає. Ну і знову ж таки, оці колодці, так, по центру, вони повністю інформативні, тобто нема пустого місця, все зайнято правильними шкалами. Далі в нас є два електросклопідйомники. Цікаво, що є складання, регулювання і підігрів дзеркал цього автомобіля. Також є підігрів двох передніх сидінь. Є підлокітник, є підстаканники, є AUX і USB. Тобто така цікавенька комплектація, ну, звичайний кондиціонер тут, але все необхідне в ньому є. Ідеальний стан по салону, по кермі, по кузову, під капотом. Машинка просто стан нової. Дуже гарна ергономіка в неї, на мою особисту думку. Є деякі параметри, які надзвичайно, як ви всі знаєте, мені подобаються. Ну, перше, це, звичайно, що місце під воду, це важливо, місце правильне під підстаканники. Зараз там в мене лежать третій комплект ключів до цього автомобіля. По телефону, от єдиний момент, що для телефону якоїсь такої окремої відведеної ніші немає, але є тут підлокітничок, який можна покласти. Та й, в принципі, в загальному бардачок ось тут. Ви спокійно можете там розміщати свої сімейні гаджети, і як хтось телефонує, підняти і взяти слухавку. Проблем жодних з цим, я вважаю, не буде.
Тому так, ергономічно Toyota дуже класна. По розміру салону відчувається великим автомобілем. Тут і позаду місця реально в ній багато. Сидіння. Ну, мені сидіння комфортні. Не подобається, що дубовий пластик. От, а все решта на ваш розсуд. Дизайн в неї нормальний, азіатський. Не скажу, що вона красива чи не красива. Мені вона подобається. В принципі, Toyota взагалі вона має такий ніби трішки статусний вигляд в зв'язку з її репутацією Corolla, надійністю цього автомобіля і все решта. Є, до речі, дуже цікавої конфігурації форми очечник. Просто неймовірно великий, класний. Тут у нас все з підсвіточками також. От тут з підсвіточкою реалізовано. Немає туманок з таких моментів цікавих. А так, все решта, ергономіка класна, їхати дуже круто нею. І є такий цікавий момент, реально, хоч двигун і не супер динамічний, тут шестиступка, але цікавий момент, наскільки економічний автомобіль. Ну от мене реально просто дивує витрата палива цього автомобіля. Я вчора приїхав в село з витратою 5,3 літра на 100 кілометрів. Ну так, тут немає де розігнатися, як ви бачите, тут постійно населені пункти, ти їдеш там до 70 в населених, на двох полосках там 100-120 розганяєш, і потім знову населений, населений, один за одним населений, особливо розігнатися якби і ніби немає де. Але, друзі, все одно витрата в 5,3 літра для седана С-класу неймовірно круто, як на мене. Дуже економічна автівка. Кому потрібно на пробіги 5, 7, 10 тисяч в рік, мені здається, це варіант на 5 років просто ідеальний. Ви не будете думати ні про що. Автомобіль має тільки дилерську сервісну історію. Стан його чудовий, ви просто сіли і 5 років не думаєте ні про що. Диски, колодки, все зроблено, як є комплекти коліс, всі коври, всі ключі, тонування сертифіковане. Ніякого газу тут не потрібно, я вважаю, тому що місто тут в середньому витрата 7,2, 7,4 літра, а траса, я думаю, при сотні ви будете спокійно вкладатися в 6, розраховуєте в 6 літр на 100 кілометрів, при 100-110 навіть я гарантую, тому що оберти тут адекватні на трасі в зв'язку з шестиступкою. Я зараз теж покажу, якщо буде нагода, продемонструю, які в неї тут оберти на шосе. Ну, їде вона, скажімо так, не динамічно.
Я не можу назвати її такою зовсім тупою, ніби як її підкручуєш, вона ніби їде. Але насправді, ну так, це автомобіль дійсно для людей більш з спокійним темпераментом, тому що якщо ви там полюбляєте надавити, то, напевно, 1.33 Corolla точно буде не ваш вибір. Кому підходить цей автомобіль? Ну, взагалі, я думаю, що це ідеальний варіант для людей старшого віку, хто реально наїжджає там 5-7 тисяч кілометрів в рік, хто хоче виглядати гарно, бути стильним таким дідом, як я кажу, то я думаю, що це автомобіль для такої людини, тому що це економно, це економічний автомобіль, він по електриці, там, по кузову і по всьому решта вкладень потребувати жодних не буде. Ви просто будете сідати цією Королою, їхати з пункту А в пункт Б, отримувати малу витрату палива. Тут сцепний двигун, до якого, я думаю, раніше, ніж на 200 тисячах лізти точно не потрібно буде. Тобто у вас ще є 100 тисяч запасу, а при експлуатації в 5, 7, 10, там 12, 13 тисяч, ви самі розумієте, що це найближчих 5 років, як мінімум 5 років, ви нікуди лізти в цьому автомобілю не будете, ну, окрім базових розхідних матеріалів в плані оливи, фільтрів і, можливо, якихось там колодок і, можливо, якихось резинок по ходовій. Хочу сказати наперед, хто цікавиться витратою палива, середній траса, я вважаю, 6-6,2 розраховуєте, якщо будете їхати 120. А якщо 120, приблизно 6,2, можливо, там до 6,4, завантажена, думаю, буде 6,5, 120 на трасі. В місті завантажена буде район 8, не завантажена, в мене виходить 7,4. Ну, вона економічна. Тут її величезний плюс, і автомобіль любить, щоб його підкручували. Я знаю, що, знову ж таки, найбільша проблема цих автомобілів, коли не крутять двигуна, перемикають на нижніх передачах, тянуть постійно в нагрузку його, і тоді автомобіль може почати їсти масло. Це факт, цих двигунів таке є. Тобто не потрібно давати статичне навантаження, краще його тримати оберти в межах 2,5-3,5 тисяч на цьому автомобілі, а не тошнити в 1500 і тягнути її постійно на таких обертах. Тоді в неї починаються проблеми з маслом, дійсно. А коли ви їдете нормально, нормально крутите, підкручуєте автомобіль, буде він ходити, проблем з ним не буде. Зараз буде траса, покажу. Так, друзі, зараз покажу вам ще оберти вже в кінці, вже доїжджаю зараз до міста Рівного. 3000 я покажу так швиденько, які будуть оберти на 3000.
Точніше, швидкість, яка буде на 3000 обертів. Так, набираємо рівно 3. Десь приблизно 117 км, можливо, 115. Так, 100, зараз 3 наберемо. Ще трішки. От 115 км на годину, це 3000 обертів, а при сотні що у нас? При сотні у нас шкала ділиться у нас 2600. Сотня це 2600, значить, нагадаю, це Toyota Corolla, двигун 1.33, механіка 6 передач. Ну, так, якісь такі оберти, якийсь такий автомобіль. До речі, цікаво, щоб на якій швидкості ви б не рухались, двигуна не чути взагалі. Це великий плюс цього автомобіля. Тобто ви можете їхати і 140, і 150, двигуна тут не чути. Реально тиха. Автівка дуже тиха. Я би чесно сказав би, що я і не знаю, чи щось з такого малого об'єму бензинового може так тихохідно їхати, тим паче, що це не турбований, а звичайний бензиновий двигун. Ну, стосовно шумки самої Короли, в принципі, якихось об'єктивних переваг Короли по шумоізоляції знайти мені не вдасться. Це стандартний азіат, я би так сказав би. Стандартний японець, шумка тут ну, плюс-мінус. Вона статична досить, сильно не змінюється там в залежності від набору певної швидкості. Зараз я спробую набрати от 130. Ну, не чути двигун абсолютно. Ви можете 130 їхати нею, двигуна тут чути не буде. І оберти будуть адекватні. Ну, в принципі, навіть я от розганяв учора до 140, теж не чути двигуна. Тобто двигун, він якось або шумоізоляція зроблена правильно, логічно, або сам по собі просто дуже тихохідний бензиновий двигун. Через це респект. Для Toyota точно респект, тому що, я ж кажу, більш об'ємні 1.8, 2.0 від Ford, там, від Mazda. Їдеш 120, оберти космічно високі і шум настільки сильний в салоні від самого саме двигуна, що аж просто некомфортно рухатись. Тут же ж можна, якщо при потребі, звичайно, що комфортна швидкість для цього автомобіля, я вважаю, це от якраз таки тих самих 3000 обертів 117, 115 км на годину. Але якщо вам потрібно десь швидше, наприклад, ви виїхали на якийсь німецький автобан, я думаю, що спокійненько 130-140 вона вам дозволить. Так, розганятись дуже динамічно чи швидко вона не буде, але вона їде. Вона просинається від 3,5, хочу сказати, от наступне. 3,5 починає просинатися двигун, і вже от при 3,5 він нормально, адекватно починає набирати швидкість. Ну, але їде вона нормально, тобто не відчувається, що їй важко чи ще щось таке. От 140 без проблем вона їде і двигуна я не чую. Шумка здулась. Як здулась? Є якісь шуми вітру, от такі моменти. Я би їхав би Toyota Corolla 110, 120, це навіть 115, це ідеальна швидкість для неї. І не повільно, і комфортно, і на камери мало ймовірність, що ви потрапите. Ну і, в принципі, просто для неї це безпечно, тому що вона має позаду балку, попереду звичайний Макферсон. Взагалі автомобіль не є якимось там супердрайвовим, тому треба розуміти, що швидко ганяти нею не потрібно, ризикувати йти на якісь такі роз'їзди, обгони теж не потрібно, тому що двигуна тут не вистачає для таких маневрів. Але для спокійної людини, для сім'ї, яка хоче бути впевнена в завтрашньому дні, хоче прийти, завести і поїхати, для таких людей цей автомобіль, це, я вважаю, знахідка. Тут не треба думати про сажовий фільтр, про TSI і FSI, про якісь турбомоменти. Ви просто берете, 5 років від'їздили, і завжди Toyota буде в ціні, ви її скинете завжди без проблем на ринку, чи перекупом, чи ще кому-небудь продасте, тому що Toyota насправді ціниться. Все, друзі, з вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Оберти на трасі Toyota Corolla». Значить, нагадаю, автомобіль продається. 2011 рік, 92 пробігу, тільки сервісне дилерське обслуговування. Олива тут, до слова, змінювалась кожних 3-4 тисячі кілометрів, тобто кожен рік. Там 2 чи 3 ТО тільки є по 8 тисяч, все решта 2-3 тисячі кілометрів заміна оливи, інколи 4. Має 3 ключі, має сигналізацію, 2 комплекта коврів, 2 комплекта гуми. Автомобіль має тут тонування з сертифікацією, є секретна кнопка для запуску. Комплектація непогана, кузов ідеальний, без жодної корозії. Вартість автомобіля стартує 9200 баксів. Мені здається, що кращої Corolla в інтернеті немає. Приїжджайте, дивіться, купуйте, катайтесь. Думаю, що це хороший вибір для тих, хто не ганяється за чимось динамічним драйвовим, хоче просто там 3, 4, 5 років спокійно поїздити. Всім добра, всім пока.